Сьогодні я поділюся з вами рецептом надзвичайно смачного та ароматного пирога з грецькими горіхами. Приготуйтеся, це дуже смачно. Спочатку я подрібнюю грецький горіх до дрібної крихти. У мене тут також іще арахіс. Тепер сюди всипаю кунжут, далі зроблю для цього всього заправку. До цукру додаю трошки води, вершкового масла, меду та розтоплюю це все до однорідної рідкої маси. Вливаю її в горіхову масу, це все розмішую. І ось це моя начинка для пирога. Тепер займусь приготуванням тіста. До борошна додаю цукор, сіль, трохи ванільного цукру, яйця, розпушувач для тіста та вершкове масло кімнатної температури. Замішую тісто. Ось таке воно в мене виходить, трішки липне до рук. Далі перекладаю його на пергаментний папір або тефлоновий коврик, як у мене, і розкатую по величині дека, в якому буде випікатись пиріг. Тепер викладаю начинку та розрівнюю рівномірно по всьому пирогу. Відправляю його в духовку та випікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Чекаю, доки трохи вистигне, та нарізаю на ось такі квадратики. Ну ось і все. Сподіваюся, вам сподобався цей пиріг. Як бачите, все дуже просто і швидко. Якщо у вас залишиться шматочок, обережно, він може зникнути прямо перед вами. Якщо спробуєте, не забудьте поділитись враженням в коментарях. Смачного і до зустрічі в наступних відео. Смачно?
Да, дуже. Папа.